Так, замовила собі новий корсет, а він на мене завеликий. Тому я трошки переживаю, щоб у нас тут з вами сьогодні не було розпусти. Але, можливо, так відео буде навіть цікавіше. Так, мої любі, всім привіт! Я вітаю вас в новому ролику. Я гадаю, що це мої останні відео перед відпусткою. <laughs> Ні-ні-ні, не, не, не повністю останні, а перед відпусткою. Я нарешті планую відпочивати. Тому ось записую його сьогодні. І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему токсичного самовдосконалення. Я спочатку думала назвати цей ролик «Токсична пропрацьованість», але спочатку так подумала, і той сенс, який я сьогодні хочу до вас донести, все ж таки більше подібний до ось цього токсичного самовдосконалення, коли я маю бути класним, ідеальним, таким всім правильним. І сьогодні ми з вами про це поговоримо у контексті психотерапії, так, коли людина звертається і до психолога у тому числі, і бачить в терапії дуже часто цей шлях самовдосконалення. Поговоримо з вами про, скажімо, таке нетоксичне самовдосконалення, коли ми дійсно стаємо кращими, і про таке токсичне самовдосконалення, яке скоріше більше як псевдосамодосконалення. Перш ніж ми почнемо, як зазвичай ми знайомимося з вами, так, мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал, поставити ваші вподобайки, залишити коментар, також підписатися на мій інстаграм. Якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь, будь ласка, в дірект за всіма подробицями. Отже, починаємо. Думаю, для багатьох з вас не секрет, що дуже сильно несеться ця вся тема успішного успіху, це інстаграм з цими ідеальними картинками, ідеальними тілами, ідеальними людьми, тваринами вже навіть. Тобто ми дивимося кожен день на якесь умовно іконічне життя, стосунки, роботу, заробіток. І дуже часто є популярною ця тема стати кращим. Так, ось вона дуже часто такою червоною ниточкою серед контенту, який ми з вами вживаємо, серед суспільства, в якому ми з вами живемо, соціум, який все ж таки нам диктує ось ці вимоги до нас, аби ми кожен раз були кращими, молодшими, здоровішими, красивішими, стрункішими, багатшими, успішнішими і так далі, і тому подібно. Тобто, особливо це стосується маркетингової культури, так, оця медіакультура, сфера краси, б'юті-бізнес, який постійно ось це тримає нас на такому гачку цього самовдосконалення. І на цей гачок, на жаль, також потрапляє психотерапія. Як би це дивно не звучало, нерідко навіть до мене там в практику, до мене, до моїх колег звертаються люди, які на початку терапії, ну ще не маючи там досвіду цієї терапії, мають таку фантазію про те, що терапія дійсно має їх якось самовдосконалити. І людина має намір прийти в терапію не будувати стосунки, в першу чергу, терапевтичні, так? Не здобувати досвід вразливості, не вчитися там, дозволяти собі свої емоції та почуття. Вона зазвичай спочатку думає, що ось зараз прийду до психолога і нарешті стану нормальним. От нарешті я зараз як пропрацююсь і буду невразливий дуже часто, так? Тобто людина приходить, наприклад, зі скаргами, що я маю там емоційну нестабільність, мені здається, що я там занадто багато злюся, ось це якась злість, оця це ревнощі, заздрощі, то приберіть, будь ласка, це все від мене якось подалі, щоб я оце усе все не відчувала, так, або не відчував, тому що це щось не окей. В фантазії людини є певне уявлення про себе, як про людину, яка не має відчувати якісь негативні емоції, на щось там скаржитися, бути чимось незадоволеним. Та? Оце людина приходить до психолога і так десь да, поміж строк має до нього запит. Ото вилікуйте нарешті у мене ці погані емоції, ото щоб я завжди почував себе в гарному настрої, був нормальний, оце навколо ці, цього такого певного уявлення про себе все і вибудовується дуже часто. І, звичайно, що на протязі терапії, так особливо, якщо людина тривалий час ходить до психолога, дійсно дає собі шанс на це зростання, так, психологічне, особистісне, вона через певний час розуміє, що терапія – це не те місце, де ми йдемо саме ось це самовдосконалюватися до того виду, де ми нічого не відчуваємо, так? Бо дуже часто ця, ця, ця ідея є присутня у людини, так? Ця фантазія, таке уявлення про те, як це має відбуватися. І я хочу вам донести так одну головну ідею терапії та консультування, та, куди б ви не прийшли до психолога чи терапевта, це в першу чергу місце, де ви будуєте стосунки, живі стосунки з іншою живою людиною. Ви приходите, будучи живою людиною, яка має свої почуття, емоції, потреби і бажання. Ми не можемо від себе взяти і відрізати свою емоційну сферу. Тобто ми можемо пробувати це робити через заперечення власних почуттів, пригнічення власних почуттів.
раціоналізацію цих почуттів, але це не значить, що ми з вами нічого ніколи більше не будемо відчувати. Наша емоційна сфера не працює за вибірковим методом, коли ми такі, значить, радість, задоволення, інтерес собі такі залишили, нам подобаються ці емоції, а якусь там злість, наприклад, ми такі хочемо трошки прикрутити, да, і більше ніколи не відчувати, бо у багатьох людей, знову ж таки, є багато негативних переконань про емоції, в особливості про негативні емоції. Нам здається, що відчувати якісь негативні емоції – це щось погане, значить, що з нами щось не так, ми поламалися якось, і нам треба прийти, себе полагодити, ото пропрацюватися нарешті, аби нічого цього не відчувати і не проживати страждання всередині себе через те, що нам якось погано. І це є дуже велика пастка, тому що ми з вами живі люди. І час від часу ми дійсно почуваємо себе погано. Не тому, що ми якісь погані, ненормальні чи неправильні, а тому, що це частина нашого життя, це частина нашої психічної сфери, емоції. Ми не просто так їх відчуваємо, вони не просто так нам дані еволюцією, природою. Тобто це абсолютно природній процес відчувати як радість, так і пригнічення, як злість, так і задоволення, як здивування, так і інтерес. Тобто у нас є дуже насичена, велика, така потужна, хочете, да, емоційна сфера, саме завдяки якій ми з вами відчуваємо насиченість нашого життя. В першу чергу емоції дають нам насичення нашого життя, оце відчуття внутрішньої задоволеності, відчуття внутрішнього такого емоційного комфорту, наповненості нашої, да? Наповненість нашого життя – це в першу чергу емоції та почуття, які ми з вами відчуваємо, проживаємо і виражаємо. Якщо ми з вами нічого не будемо відчувати, ми втрачаємо чутливість, і наше життя стає прісним, воно ніяке. Тобто це, якщо ми постійно пригнічуємо якусь одну емоцію, одну навіть, і це не завжди, до речі, негативна емоція, це може бути і позитивна емоція. Якщо ми тривалий час її пригнічуємо, у нас пригнічуються всі емоції. Наша емоційна сфера не працює вибірково. Пригнічуємо щось одне, пригнічується все. Отак це працює. Тому, коли ми хочемо такі, значить, відчувати тільки хороші емоції, а погані якось так, ну кудись вони так, приберіть це, будь ласка, це неможливо. Ви будете відчувати. Ви будете відчувати страх, коли вам страшно, тривогу, коли вам страшно, коли ви переживаєте про ваше майбутнє, коли ви не почуваєте себе в безпеці. Ви будете відчувати сором, коли ви проявляєте себе і це бачать інші люди, і вам щось так дуже ніяково якось себе показувати. Ви будете відчувати провину, коли ви вчиняєте погано. Ви будете Образу відчувати, коли вас хтось або щось ображає. Ви будете злитися, коли хтось або щось порушує ваші особисті кордони. Не тому, що ви якась неправильна, погана людина, а тому, що ви жива людина. Ну ми ж з вами живі люди, тому відчувати це нормально. Людина, яка має фантазію про ось це таке самовдосконалення, вона часто як розмірковує? Вона розмірковує з позиції того, що емоції та почуття – це якась слабкість, що відчувати себе погано якось, боятися, відчувати сум, пригнічення, вразливість – це щось не окей. Тобто, ну, ідеальна людина, вона має бути у нас невразлива. Да? Невразлива значить не жива. Ну, подивіться на це, будь ласка, під іншим кутом. Я йду до психолога, аби нарешті пропрацюватися, стати нормальним і не відчувати нічого. Це як тоді? Ну, це, ну, <laughs> це неможливо, розумієте? І коли людина десь в терапії починає усвідомлювати це, це зазвичай <laughs> дуже неприємні усвідомлення, тому що я ж прийшов до психолога, аби стати кращим, я що, не зможу? Але, мої любі, все працює зовсім інакше. Коли ми йдемо з вами в терапію, звичайно, що ми на початку маємо намір стати кращим. У нас є якась проблема, і швидше за все ми дійсно хочемо якось покращити наше життя. Ну, я ще жодного разу не чула від клієнта, аби він якось свідомо хотів погіршити своє життя. Ну, от правда. Зазвичай ми всі звертаємося за допомогою до якихось спеціалістів із потребою стати дійсно в чомусь кращим. Так, до фітнес-тренера, аби привести себе в форму, до нутриціолога, аби нарешті навчитися якось корисно харчуватися, закривати свої дефіцити, до, до психолога за тим, аби відчувати себе добре, почуватися краще, вирішити якісь свої психологічні труднощі, розібратися, чому ми почуваємо себе погано, чому не виходить будувати стосунки, наприклад, працювати, самореалізовуватися. Тобто ми маємо якусь потребу, якусь проблему, яку ми хочемо вирішити. І часто нам здається, що вирішення цієї проблеми полягає у тому, аби перестати відчувати, аби якось так щось, якийсь такий секрет дізнатися, після якого ми так оп, і стали нормальними, так, читаємо ідеальними. Так? Так, є якісь, да, нормальні люди, умовно, які <laughs> існують в якомусь паралельному всесвіті. Так я від кого не почую, всі люди вважають, що є якісь інші нормальні люди, в яких все добре, які ідеальні, в яких немає ніяких проблем, і тільки я такий якийсь недосконалий, в мене тільки одного щось не так. І я це чую від <laughs> буквально всіх людей, з якими я маю те чи інше спілкування в різних життєвих контекстах. Це дуже цікаво. Я сама себе також до цих людей відношу, які також час від часу мають таке помилкове уявлення про те, що існують точно якісь ідеальні люди, і тільки в мене це, знаєте, не виходить ніяк набрати тисячу на Ютубі. Будь ласка, Будь ласочка, <laughs> якщо вам да, маленька перерва в самопрезентації, я дуже хочу до свого дня народження, до вісімнадцятого липня, набрати тисячу підписників на цьому каналі. І я буду дуже вдячна вам, якщо ви якось поширите це відео або будь-які інші відео, які, можливо, вам цікаві чи корисні, або просто якось поставите лайк, так, поширите цей контент в будь-яких соцмережах. Мені буде дуже приємно, я буду вам дуже вдячна. Я так дуже хочу, щоб ця тисяча все ж таки набралася. Для мене це важливо, такий маленький собі подаруночок на день народження. Тому, да. От, ми всі так дуже часто фантазуємо про те, що точно є якийсь секрет цього життя, завдяки якому у нас все має бути добре. Тому ми дуже часто шукаємо, ходимо по езотерикам, ходимо до тарологів, до кармологів, регресологів, подологів. Ні, подологи – це щось інше. Подологи – це про ноги, вибачте. І в тому числі до психологів та психотерапевтів за тим, аби якось нам хтось нарешті розказав секрет. Секрет, як будувати ідеальні стосунки, секрет, як нарешті стати впевненим в собі, секрет, як нарешті стати там суперстійким в емоційному плані. Дуже часто чую те, що людина хоче якось бути ось нечутливою, да, до якихось е, подразників, скажімо так. Да? Ось мені там хамлять в автобусі, а я, значить, маю тримати лице і якось дуже гідно сприймати чужу агресію. Або партнер зраджує мені, а я маю якось, ну, проявити якусь таку стійкість, свою мудрість, а, жіночу <laughs> чи чоловічу, і показати, що я взагалі-то емоційно зріла доросла людина. Так, у нас ще є новий цей, <laughs> не знаю, тренд на емоційну зрілість. Так, що емоційно зріла людина, вона, значить, має бути якоюсь стриманою, контролювати свої емоції, почуття, не давати собі якось там сильно емоціонувати, треба якось тримати себе і тримати своє лице. Мої любі, бути емоційно зрілою людиною не значить бути нечутливою людиною. Коли ми нечутливі для, до себе, це не про емоційну зрілість, це якраз таки про емоційну незрілість. Бо бути чутливим до себе – це нормально, це про наше психічне здоров'я. Коли ми відчуваємо те, як нам щось подобається чи не подобається, коли ми тілесно відчуваємо якийсь комфорт чи дискомфорт, це емоційне, да? Коли ми е, реагуємо на подразник відповідно так до контексту. Ну, якщо мені роблять боляче, це нормально, що я ображаюся. Коли мене хтось дратує, злить, так, якось порушує мої межі, То це нормально те, що я злюсь на цю людину, так? Я злюсь на її поведінку, мені щось не подобається, і моя, ну, емоційна зрілість в тому, аби як мінімум про це не замовчувати, щоб як мінімум про це якось сказати, відсигналізувати іншій людині, поставити кордон, сказати, що ей, мені це не подобається, зі мною так не можна, там, я тебе люблю, наші стосунки важливі для мене, але ну, себе я люблю більше, я не хочу, щоб ти себе так поводив чи поводилася по відношенню до мене. Мені неприємно, коли ти якось критикуєш мене, коли ти забуваєш про нашу зустріч, коли ти запізнюєшся на наші побачення, так? Мені це неприємно, і я тобі прямо про це кажу, аби між нами не було недомовленостей і непорозумінь, щоб ти, як інша жива людина, з іншим мозком, з іншою психікою, з іншим всесвітом всередині себе, не дофантазовувала там щось про мене, тому що я тобі щось кажу прямо, і у нас відбувається з тобою пряма реальна комунікація. А? Це допомагає нам краще порозумітися з іншою людиною, це допомагає нам спробувати дійсно зрозуміти один одного без додумування, без фантазії, просто прямою, прямою мовою. Так? Оце є емоційна зрілість, а не тоді, коли ви образилися і ходите десять років, мовчите, переїжджаєте до мами, щоб, а, а може він тільки сам здогадається. Та ні, ну тут це так не працює. І повертаючись знову ж таки до цього такого токсичного самовдосконалення, у нас є фантазія, що ми маємо бути якимось суперемоційно стійкими. Ось нічого не має нас вибивати з колії. Вибухи не мають нас лякати. Під час повітряної тривоги ми якось маємо не подавати вигляду, що ми чогось налякалися, особливо це стосується тих, у кого є діти, наприклад, щоб не показувати, не дай Боже, слабкість перед дитиною, щоб вона також не налякалася, не перелякалася, що її мама там, чи батько, чи батьки якось чогось бояться, а потім дитина, яка боїться сама, не дуже розуміє, що відбувається. Я, мені страшно, а моя мама робить вигляд, що нічого не відбувається. Дитини такий дисонанс, а я взагалі нормально, я, я, я взагалі нормально відчуваю, тобто дитина починає сумніватися в собі. Я це не кажу що, про те, що ви зараз маєте якось, ну, там, не знаю, кричати, істерити і бігати, не пояснюючи нічого, так? Я зараз про те, що ви можете дозволяти, як мінімум, собі всередині себе відчувати те, що ви відчуваєте. Якщо вам страшно, ви маєте право на цей страх. Це не значить, що ви маєте його заперечувати, пригнічувати, якось відмовитися від нього.
Це значить, що ви можете дозволити собі це відчувати і у разі чого просто пояснити своїй дитині, наприклад, сказати їй, що ти знаєш, мама зараз боїться, мамі страшно, але ми з тобою впораємося. Це ж про інше трошки. Коли є фантазія про ось цю таку суперемоційну стійкість, людина не дозволяє собі просто бути вразливою. Все, вона не дозволяє собі вразливість, бо для неї в її картині світу вразливість – це про якусь слабкість. Але, мої любі, якщо ви не будете дозволяти собі свою вразливість, якщо ви не будете дозволяти собі з нею зустрічатися, ви ніколи не побудуєте близькі, безпечні, класні стосунки. Ніколи. В першу чергу з собою ви їх не побудуєте. А стосунки з іншими людьми – це відображення наших відносин з самими собою. Будь ласка, візьміть собі цю думку на обдумування. Стосунок з іншою людиною є відображенням мого стосунку із самим собою. Подумайте про це. Якщо я не дозволяю собі у стосунках із собою власну вразливість, я собі не дозволяю свої почуття, я не дозволяю і іншій людині бути поряд зі мною вразливою. А я б навіть сказала просто бути. Да? От я просто не дозволяю іншій люди, людині бути поруч зі мною собою і собі не дозволяю. Так куди ви хочете з такою стратегією прийти? Ну куди? Ну що ви побудуєте? Ви побудуєте е, якийсь такий образ в цих стосунках. Образ, в якому ви не зможете доторкнутися до справжності, ось такі, такої самості іншої людини, якщо ви не вмієте доторкатися до своєї. І коли ви приходите в терапію, коли ви починаєте роботу з психологом, у вас же починається цей процес. То як ви там зібралися самовдосконалитися і бути нечутливим? Це неможливо. Терапія буде вас постійно спонукати до ось цієї близькості з іншою людиною, з вашим терапевтом чи психологом. Вона постійно буде, ну, тим простором, де ви будете пробувати бути собою. І виходить, що дуже часто людина, яка спочатку заходила з ідеєю з цієї такого токсичного самовдосконалення, вона виходить з терапії з повністю діаметрально такою протилежною, скажімо, результатом того, що вона очікувала. Але цей результат, він набагато, блін, ну це просто, коли людина вчиться по факту дозволяти собі бути собою, вчиться давати собі дозвіл на власні почуття, потреби, це дуже сильно розвиває. Це емоційна зрілість, це зростання, це психологічне дорослішання, це зовсім інша якість нашого життя і зовсім інша якість наших стосунків. З усіма, як з партнерами, так з дітьми, так і з друзями, і в сім'ї це зовсім інше. Але в першу чергу це зовсім інше ставлення до себе, це зовсім інше Інші стосунки з собою в першу чергу, які починаються з цього прийняття, коли я дозволяю собі свої почуття, емоції, я дозволяю собі просто бути, да, просто бути собою, ось живою людиною, такою, якою я взагалі-то народилася на цей світ, а не про ту людину, про яку е, пишуть у якихось книжках. Так? Ми з вами не маємо стати людьми із підручника. Дуже часто оця також історія, коли людина начиталася, оце походила по тренінгам, по курсам, як стати ідеальною жінкою, як стати там богиною, щоб він від тебе не пішов, як стати там такою, як сякою. І це починає розповсюджуватися просто на всі сфери життя. Йдемо до, до нутриціолога, аби ідеально харчуватися. Йдемо до е, тренера, аби ідеально привести себе в форму. Йдемо вч- вчити англійську, навіть якщо це просто для себе. Ставимо собі на меті ідеально ту англійську знати. Тобто починаємо собі фантазувати: ось я встану о шостій ранку, піду, піду туди, зроблю це, там, там йога, там пілатеси, там матчі-лати, там, значить, швидко оце продуктивність поставлю, значить, буду працювати, зроблю собі оцей е, смузі зі шпинатом, оце як в рілсах, да, у нас оце наша естетика інстаграму. І от і ось така у мене така ідеальний день, ідеальний я, ось тут мій, значить, ідеальний чоловік, ідеальні мої діти, я всім посміхаюся, у нас такий ідеальний ранок, і все у нас завжди добре. І це все брехня, дуже красива, естетична, але брехня. Я б сказала іншим словом, але не буду виражатися, трошечки попридержу всередині себе. Да? Що ми маємо? Ми маємо пластикову картинку, пластикову людину, не справжню, не живу, без життя. То де тут самовдосконалення? Де може бути самовдосконалення там, де я заперечую самого себе? Як це працює для вас? Ну, і цьому немає ніякого само... Ви ніяк не зростаєте, ви навпаки не даєте собі зростати як особистість. Коли ви собі перестаєте давати змогу просто жити, да, бути живим, ви забираєте в себе, там є це право на життя, на першу чергу це емоційне життя. То куди, що? Ми, ми прийдемо, знаєте, як у цьому, в цих картинках, в мультиках Барбі і Кен, да, ось цих коробках, де вони такі пластикові, ідеальні, такі ручки машуть, та, добрий день, добрий день, це якийсь фільм у Барбі. Ну, то це ж не ідеальний світ. Барбі, коли із пластикового світу свого вийшла, вона зустрілася з власною вразливістю. Хто дивився цей, до речі, фільм Барбі, ви можете пригадати, що спочатку вона жила в ідеальному світі, де все було ідеально, але коли вона вийшла в реальний світ і зустрілася з власною вразливістю, з тим, що вона може постаріти, що це взагалі-то нормально дорослішати, це нормально, коли в тебе є целюліт, коли в тебе не ідеальна шкіра, коли ти, в тебе щось не виходить. Вона зрозуміла, що ну, вона жива, і в цьому є е, наше життя з вами.
Ми не можемо з вами пропрацюватися і більше ніколи нічого не робити. Це цілюща фантазія, наше життя постійно змінюється, і ми змінюємося разом із ним. І ми ніколи не зможемо зупинитися і стати сталими. Якщо ми зупиняємося, ми починаємо деградувати. Людина, вона розвивається протягом усього свого життя. Поки ми живі, ми розвиваємося з вами, ми змінюємося, всередині нас відбувається купа різних процесів. У нас оновлюються клітини головного мозку кожну ніч, і ми вже на ранок не ті, які були вчора. Ви сьогодні вже не та людина, якою були навіть місяць назад. Я навіть, я навіть не кажу про рік назад чи п'ять років назад. Це взагалі може бути діаметральна різниця. Але кожен день ми з вами зустрічаємося із життям, і життя воно різне. І це нормально, що є обставини, які вибивають нас із колії. У нас трапляються втрати, у нас трапляються дуже страшні ситуації в нашому житті. І ці ситуації, на жаль, не контрольовані нами. Ми не можемо впливати на все. Ми не знаємо, який настрій у нас буде через дві хвилини. Ну, не знаємо ми, тому що ми не знаємо всього нашого життя. Ми живемо з вами, насправді, в дуже великій невизначеності. Те, що ми відчуваємо тривожність щодо цього, це також є нормальним. Так, якщо тривога у вас дуже висока і ви відчуваєте, що вона прям заважає вам спати, жити, вам дійсно варто звернутися по допомогу, пройти діагностику психотерапевта, там, до психолога сходити, попрацювати. У крайніх випадках, ну, може знадобитися консультація лікаря-психіатра, це також нормально. Але це не значить, що з вами щось не так, що ви як людина десь, ну, неправильні. Ми всі з вами правильні. У нас немає ідеалу людини, його не існує. Нагадаю про, про це на вся, про всяк випадок. Я часто про це нагадую в своїх відео, не тільки, але і ще й тут трошки нагадаю, да, що в нас не існує ідеальної людини, оцього еталону, іконічної цієї людини з її іконічним життям. Ми не живемо з вами в пластиковому світі для е, іграшок Барбі. Ми з вами не Кени і не Барбі, ми з вами живі люди. І коли ми хочемо вибудувати своє життя ідеально, це обов'язково, оце обов'язково в нас буде викликати дуже сильно високий рівень внутрішньої тривоги та напруги. Як зрозуміти, що ви попали в пастку самовдосконалення? Ви відчуваєте тривогу там, де ви робите щось не ідеально, де ви робите помилки, і де включається оце всередині себе, ці вимоги нереалістичні до себе, що ви мали б цього не робити, що ви взагалі-то могли б зробити краще і так далі. Тоді, коли ви починаєте відчувати дуже сильну тривогу, де ви не можете розслабитися. Да? От Ну, не вийшло у вас сьогодні, да, випити матчу лате і зробити йогу на світанку. Бо були, наприклад, не знаю, вибухи, да, ви не виспалися, ви не відновилися. От пішов день по ну, одному місцю. Не вийшло, да, цей день прожити ідеально. Ну, та й фіг з ним, проживіть його по-справжньому, а не ідеально, реально його проживіть. Чим більше ми дозволяємо нашому життю бути реальним, а не пластиковим та ідеальним, тим менше в нас напруги. Цьому будемо з вами завершуватися. Пишіть в коментарях, чи відчували ви коли-небудь себе у пастці цього самовдосконалення, можливо, хтось з вас ходить на терапію, має такий досвід, можливо, ви з таким стикалися, розкажіть, будь ласка. Дуже цікаво про це почитати. Буду також вдячна вам, знову ж таки, за вашу активність, за ваші вподобайки та підписки на цей канал. І бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви там мене дивитеся, слухаєте. Я думаю, що новий ролик запишу вже трошечки згодом, бо я планую відпочивати, в мене відпустка, я хочу переключитися. Ось, тому я думаю, що, можливо, десь тиждень ми з вами пропустимо, а потім обов'язково знову зустрінемося. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!